Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав Михасик. Дітки, погляньте, мені здається, що Михасик засмучений. Що сталося? Михасик каже, що він порізався ножницями. Дітки, а як ви вважаєте, чому він порізався? Тому що ножниці у нас які? Гострі, так? І ножниці – це небезпечний предмет, і без дозволу дорослих Михасику ножниці брати діткам не можна. А які ще небезпечні предмети є у вас в домі? Допоможіть Михасику розгадати про них загадки. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Ви здогадалися, що це, малята? Вірно, це голка.
Голка може пришити гудзика, уміє шити одяг, вишивати, а ще вона дуже гостра, тому з нею необхідно поводитись обережно. Голочка – це справжня чарівниця, але її не можна залишати будь-де.
Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене й не обійдеться, будьте обережні й бійтеся. Що це, малята?
Так, це ніж. Він небезпечний, тому що у нього гостре лезо. Дорослі ріжуть різні продукти ножем, а також чистять овочі та фрукти.
Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик, бережи. Вирізаємо малюнок вправно, поводься з нами обережно. Що це, малята? Вірно, це ножниці.
Ножниці вміють різати папір, вирізати різні деталі для аплікації. Дітки, погляньте на картинку, що це? Це гудзики. А які вони? Вони яскраві, гарні. А навіщо потрібні гудзики, ви знаєте? Щоб застібати одяг, вірно. А як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Гудзики – це корисна річ, але не можна їх брати до рота, тому що можна проковтнути і захворіти. Погляньте, скільки гудзиків. Їх багато, так. Малята, а ви вмієте рахувати? Давайте порахуємо предмети на малюнках. На малюнку зображено П'ять голок. Три ножі. Одні ножниці. Чотири гудзики.
Ну що ж, Михасику, ти запам'ятав, чому ці небезпечні предмети без дозволу дорослих брати не можна? А ви, дітки, запам'ятали правила поведінки з небезпечними предметами? Молодці! До побачення, до нових зустрічей!